Від початку повномасштабної війни з Росією до лав Збройних сил України долучилися двоє працівників Суспільного Житомир. Добровольцем у лавах 80-ї окремої десантно-штурмової бригади служить фахівець діджиталу Леонід Мацієвський. Брав участь у звільненні окупованих територій Харківщини.
Це найкраща робота в світі!
З перших днів лютого до територіальної оборони пішов відеооператор Суспільного Сергій Базилюк. Був у її складі в перші місяці російського вторгнення. Зараз на варті кордонів держави. З 2017 року до Збройних сил добровольцем долучився відеооператор Суспільне Житомир Максим Возний. За ці роки Максим брав участь в антитерористичній операції, операції Об'єднаних сил і зараз в складі 26-ї окремої артилерійської бригади звільняє окуповані землі Донеччини. Журналіст Житомирського телебачення Олександр Райковський мобілізувався до лав ЗСУ у 2015 році. За рік в якості солдата-десантника розпочав службу на військовому телебаченні, де здійснював інформаційний супровід військових відомств. Нині в званні капітана ЗСУ продовжує службу.
Вітаю, ви дивитесь тему дня на каналі UA Житомир. В студії Ольга Топольницька.
Після повномасштабного вторгнення до українського війська доєдналася і ведуча Суспільного Ольга Топольницька. Зараз Ольга – старша бойова медикиня роти. Дякуємо за наш захист, пишаємося нашими героями. Ольга Степуренко, Олена Ваховська. Новини Суспільне Житомир.